Як якнайшвидше отримати результат в залі, якщо ти новачок? Я працюю тренером вже давно та помітив одну річ: чому одні новачки швидко прогресують, а інші топчуться на місці. Більшість новачків роблять одну й ту саму помилку. Вони хаотично тренуються. Сьогодні ти подивився відео одного тренера, тренуєшся так, завтра подивився іншого вже по-іншому, а потім тобі ще найнакачаніший мужик в залі дав свою програму, і ти тепер тренуєшся вже по ній. А тепер подивись на Васю. Він прийшов в зал, взяв тренувальну програму та тренується по ній вже цілий рік. Він вчиться правильно виконувати вправи, поступово збільшує робочі ваги і ніколи не скаче з одної програми на іншу. І що виходить через рік? Ти кожні 2-3 тижні метався, міняв методики, відповідно, прогресу майже немає. А Вася тупо робив свою програму, і тепер між вами колосальна різниця. Тому якщо ти новачок і хочеш реально швидкий результат, візьми одну програму, тренуйся по ній рік, нічого не вигадуючи, і просто прогресуй у вазі. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є у профілі.